Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні з цікавого буде з Aliexpress розпаковочка? Ну, це дуже цікавий гаджет, інструмент. Це я заказав е- акумуляторний клеєвий пістолет з Aliexpress фірми е- YOFIDRA. У мене вже є ось такий пилосос від цієї фірми, я задоволений, тому і заказав собі ось такий пістолет. Ви підписуйтесь, а ми зараз будемо розпаковувати, провіряти і тестити. Так що погнали! Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, давайте ми його розпакуємо. Ось такий, дивіться, у нас йде мануальчик. Давайте почитаємо. У нас вісімнадцять двадцять один вольт. Діаметр наших стрижнів одинадцять міліметрів. Робоча температура в нас від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти градусів. Час тайм від трьох до п'яти хвилин нагріву і розміри двісті тринадцять сімдесят два на сто дев'яносто міліметрів. І все. Ось такий от мануал, інструкція. Тут ще щось там пише. Нам це не потрібно. Це век. Далі сам пістолет. Ось такий. Я не був звертав уваги. Дивіться, ще скільки стрижнів дали в комплекті. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, десять стрижнів. десять стрижнів цих дали в комплекті. Така от упаковка, теж век. І ось так виглядає сам пістоль. Е, що хочу зразу відмітити, що тут гума не така, ну, в принципі, е, якісна, але вона є. Бачите, ось дивіться, показую. Прогинається, коротше, гумовий, досить такий нормальний, комфортна кнопка досить. Непогано, можна і двома пальцями тиснути, <laughs> можна одним. Що в нас тут по насадці? Ось така насадочка в нас відкручується, силіконова накладка, що приємно. Ну супер, тут подача. І що саме більше я люблю, це посадка під Макіту, звичайно. Добре, стрижні дістаємо. Коробочку теж век. І по ціні я вам скажу, давайте зараз на Aliexpress покажу. Він коштує тисячу, тисячу сто, можливо, там з скидками, з монетами можете взяти за дев'ятсот, за вісімсот гривень. В мене є все під відеокоди, можете застосовувати коди, тому що це виходить скільки там, двадцять доларів, там буде три, чотири, п'ять доларів скидки, так що, я думаю, за вісімсот до тисячі гривень можна взяти такий пістолет. І, ну, блін, по пластику якісний пластик, я вам не скажу. Так же само і тут в цьому пилососі, бачите, Юфі, е, YOFIDRA. А, тут пише по-інакшому трошки з червоним, може то в них рестайлінг, <laughs> ребрендінг якийсь. І, ну, пластик, ну, чесно, я вам скажу, якісний. Давайте в Aliexpress вам покажу, він так стоїть. Ні, так не стоїть, з акумулятором буде стояти. Давайте заглянемо на Aliexpress. Ось наш пістолет, тисяча сто двадцять чотири гривні. Е, зараз він, ага, е, буде дешевше коштувати. Початок вісімнадцятого серпня, не знаю, чи тисяча сто двадцять чотири, там тисяча сімсот, ну це задорого.
чотири і шість по відгуках. Дивимось далі. Е, є ще ось такий, то е, зовсім інша фірма. Ну, ця фірма мені от, за тисячу, за тисячу гривень, є тисячу тридцять вісім. Без акумулятора, можете вибирати, там є з акумулятором, з батареєю. Ну, я вибрав без акумулятора, бо в мене під посадку під Makita, я думаю, в кожного є. Сенс мені платити ще тут за акумулятори. І хто його знає, які там акумулятори прийдуть. А вон є з акумуляторами, можна з двома за тисячу дев'ятсот взяти. І спокійно, бачите, вибираєте. Тут, тут він йде в комплекті з двома акумами по дві ампер години. Ну, кажу, акумулятори в мене є, це включення-виключення, гумова, підсвітка. Зараз ми все розберемося, подивимося, скільки він споживає. Тут я вам все показав. Давайте закриємо. Ну, приємно, що стрижні дали, реально, бо я не бачу, щоб там було вписано, що в комплекті йде десяток стрижнів. Можливо, я помиляюсь, можливо, і було писало. Дивіться, в нас тут кнопка включення і виключення. Е, давайте ми поставимо один стрижень, оцей цілий. Е, і попробуємо нагріти, за скільки він нагріється. Включимо секундомір, потім заміряємо споживання. Звичайно, підключу. А ну, давайте витягнемо з пилососа. Ну, пилососом, хто бачив відеоогляд, подивіться, я задоволений. Посилання також залишу на цей пилосос, це під Makita. Ну, тягне він нормально. Бачите, як я тут зробив? На рідну трубку. Зараз вам покажу від Базеуса. Просто поставив, бо рідна ось така йде. А щітка в Базеуса дійсно хороша. Дивіться, ось так. Ось така. Я собі тут стіл пилосошу, він в мене все тут стоїть. Добре, це виключення, нуль тут намальовано, тут показано включено. Бачите, паличка є. Вставляємо. Ну, це на вісім ампер годин, можна ставити на дві ампер години, цього буде достатньо. Він так буде працювати довго і нудно. Зараз ми поставимо цей стрижень. Ось так запхаємо. Давайте зразу я ж підключу ваттметр, щоб ми мали розуміння, скільки часу він нагрівається, скільки споживає, чи дійсності тут є сто ват, чи немає. Акумулятор у мене заряджений. Давайте зразу ж підключу. Підключимо зразу ваттметр. Погнали. І зараз будемо дивитися, скільки споживає і за скільки часу він нагріє. Зразу ж, може, секундомір я включу. Де є в нас секундомір? А, є секундомір. Є секундомір. Давайте ми вмикаємо і включаємо секундомір. Та куди ти пішов? Ось так, є, поїхало. Так, нічого собі більше, сто п'ятдесят три вати в піку видає. два ампера. Ану, потиснули. два ампера споживає. один дев'яносто вісім, зараз падає, зараз сорок ват, можете бачити. Але в піку сто п'ятдесят три вата. Навіть прибіднились китайці. Перший раз таке бачу. Пише, що сто ват. Тут на ньому навіть має писати, що тут сто ват.
Ну, в інструкції так точно писало, що він сто ватний, а він по факту сто п'ятдесят ват. Максимально сім і чотири ампера, можете бачити, сто п'ятдесят три вати. тридцять шість, що в нас там по секундоміру? Хвилина пройшла. Це прикольне рішення. Чому я брав? У мене є клейовий пістолет мережевий від Дніпро-М. Він в мене все постійно під столом, і це все в розетку десь впіхне. І його, а тут акумуляторний, наприклад, я по майстерні, мені щось потрібно заклеїти. Постійно його в мене там він стоїть на місці, зафіксував, витягуй, неси туди. А так взяв акумулятор, поставив, переніс, що треба, підклеївся. Навіть по подвір'ю, як то кажуть, десь по місцю ходити, тягни переноску, є там розетка, нема там розетки. Ну це акумуляторний інструмент, народ. Ну тут воля, свобода і так далі. Так, дві хвилини пройшло, пробуємо. О, пішло. Чую, пішло. Але ще повністю сопла не виходить. Три хвилини. Я думаю, три хвилини десь так і буде. Три і більше. Вони писали від трьох до п'яти. Три хвилини, двадцять сім, три з половиною. Пробуємо. О, пішло. Ну, так як заявили, три хвилини, три двадцять сім, дивіться, можна вже працювати. Ну, але до п'яти хвилин, я думаю, він повністю розігріється. Тут ще так плотно, я не легенько, але в загальному, дивіться, мені подобається. Супер. Нормально. Блін, мені сподобалося, що в комплекті дали ще стрижні. Бо і що це двадцятивольтова лінійка, і посадка під Makita. Акумуляторів у мене досить багато, так що тут, дивіться, супер, супер, що тут, що тут хотіти. Все, він розігрітий, а ну, чи буде текти сопло, чи не буде. Зараз на даний час в такому спокійному режимі один двадцять три ампера. Бачите, двадцять п'ять ватт споживає, там лампочка і так далі. Так що, якщо брати там на два ампера, грубо говоря, вам дві години ви можете ним користуватися, там плюс-мінус годину тридцять п'ять, годину сорок. Він навіть якщо буде включений. Хоча, як ви бачите, в нас є кнопочка, що мені дуже сподобалося. Давайте ми виключимо. Споживання по нулям, ще раз включаємо. І споживання піднялось. Воно один і три ампера і знову підігріває. Бачите? Але максимальний струм був, самі бачите, сто п'ятдесят ватт, сто п'ятдесят три ватт. Отак капнули, сопля тянеться. Ну, треба буде витирати обов'язково. У мене вже і в Дніпро-М тянеться сопля, отак витер. Але чи капає сопля, якщо я поставлю її отак, чи буде з нього сльозитися, зараз ми це все провіримо. Ну, друзі, хвилина пройшла, і я вам скажу, нічого звідси не сопливиться, все супер, дивіться, після хвилини часу Працює все добре. Та ось такі тоненькі, але, бачите, клей не витікає. Добре, давайте ми його відключимо. Хоп. Ну, індикація, що він включений, це також круто, бо тут є підсвітка, бачите? Це є індикація. Що ти його включив, виключив. Ось, давайте ми його виключимо, нехай він охолоджується. А я зараз, знаєте, що зроблю? Розберемо його, подивимося, як його, як там всередині все зроблено. Ну, оці сопла е, замінимі, можна на Aliexpress замовити. І в загальному кажу, ну, добре зроблено по пластику, дуже твердий, якісний. Добре, від'єднуємо, будемо розбирати, погнали. Так, розібрав я його. Як ви бачите, тут все дуже гарно зроблено. Дуже гарно. Тут силікончик, так як має бути. Сюди заходить кнопочка. Е, включення в нас йде шість амперна, двісті п'ятдесят вольт, дванадцять ампер. Е, якщо на двісті п'ятдесят вольт, це в нас шість ампер, а якщо сто двадцять п'ять вольт, це дванадцять ампер. Бачите, ось так виглядає. Непогано, все вложено. Ну супер, а що тут хотіти? Як для мене, для ноунейма, ну як ноунейма, я вже тепер знаю цю фірму, тому що кажу, я придбав оцей пилосос і я задоволений. Зроблено дуже добротно. Пластик товстий, не якийсь там такий дешевий, знаєте, от ви берете в руку, ти його фіг зломиш, як то кажуть. Ця кнопка навіть зроблена дуже добре, гарно. Пружинка підпружинене, все, от, бачите, подає гарно. Так що супер, мені подобається, мені подобається, що тут ще дивитись. Добре, збираю його докупки. Зібрав я його, що вам сказати, народ? Я задоволений. Я вам спокійно можу рекомендувати ось такий пістолет, клейовий акумуляторний, YOFIDRA, чи я не знаю, чи я правильно читаю. Бо хто за мною слідкує, той знає, що я хотів е, акумуляторний клейовий пістолет. Я задивлявся на Дніпро М, в Дніпро М є, там дванадцятивольтова система, і щось ціна в них там тисяча триста, якийсь космос, і це дванадцятивольтова система. А тут е, посадка під Макіту, можна дубасити такі клеєві пістолети для домашньої майстерні поза голову, майстрам також підійдуть, хто займається монтажами і так далі. Не знаю, там, е, знаю, що такими пістолетами там клеють, там плінтуса приклеють, якісь там упори. Е, також десь там в майстерні, е, на С Т О ось такі клеєві пістолети. На рахунок стрижнів, дивіться, я от купляв Дніпро-М стрижні, ось вони у мене є, бачите, вони такі більш прозорі. А це оці YOFIDRA, що йшли в комплекті, вони набагато еластичніші. Дивіться, ось так приставляю. Ось так, оце Дніпро-М, дивіться, це YOFIDRA. Отак. Нажимаю з, з, з одними зусиллями. Ось, вони набагато, набагато еластичніші. Ці такі більш дубовіші. Можливо, є різні, але на Дніпро-М я не жаліюсь. Оці е, клеєві стрижні добре клеють, а ці подивимось, в принципі, на папері.
Якщо подивитися, віддирає разом з папером, клеє також добре. Ось так, бачите? Добре клеє. Так що десяток супер є. Ну, на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Буду я ним користуватися, що станеться, обов'язково вам знімлю відосик. А за мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Залишу вам посилання ще на пилосос, бо пилосос дійсно мені зайшов в машину пилосос. Типу майстерня стіл. Після кожного огляду я собі там пилосошу, там щось стругаю або ліхтарики пацанам роблю. Ну, пилосос шикарний. двадцять вольт, блін, дурі має, дай Боже.